Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо з вами пекти хліб на житньому борошні. Ви знаєте, що у житнього борошна немає білків, які утворюють клейковину, ту речовину, яка робить пшеничний хліб пухким та об'ємним. Через те хліб із житнього борошна ніколи не буде високим і пухким. Для нашого хліба я беру 220 грам житнього борошна і буду пересівати. Ви знаєте, що народна мудрість стверджує, що пшеничний хліб для свята, а житній хліб для роботи, тому що він дає відчуття ситості без зайвих калорій. Цей хліб я добавлю 80 грам цільнозернового борошна, а слідуючий рецепт уже вам запишу повністю 100% на житньому. Пересіяла цільнозернове і зараз буду сухі інгредієнти змішувати. Візьму лопаткою, змішаю і сюди буду додавати сухі дріжджі. Цей хліб в мене буде на сухих дріжджах. Дріжджів, так як тут у мене 300 грам борошна разом, то сухих дріжджів буду брати 3 грами. І зараз все гарно перемішую. Коли сухі інгредієнти змішала, ще додам сюди сіль. Якщо вже брати корисний хліб пекти, можна пекти без солі. Але додаю сіль, ми трохи звикли вже, і як печу без солі, то мої поїдачі не дуже задоволені. Додала 4 грами солі і тепер буду додавати кефір. Можна брати кисле молоко. Кефіра беру 75 грам та води 150 грам. Завдяки кефіру хліб не буде при випіканні глизявим. Тепер ще додаю 5 грам меду. Можна замінити цукром, якщо меду нема, але, звичайно, як ми вже печемо корисний хліб, то мед корисніший, ніж цукор. І буду додавати ще 20 мл олії. Олію беру запашну, нерафіновану. І починаю замішувати тісто. Тісто дуже відрізняється від замісу пшеничного, на пшеничному борошні. Воно не буде таким еластичним і пухким. І я завжди, як вимішую з житнім борошном, то я більше 5 хвилин його не вимішую. Так, змішала всі інгредієнти вже в кубку. І потім беру поверхню стола, промащую олією, викладаю його і 5 хвилин промішую, періодично руки змазую олією. Як починає воно при вимішуванні прилипати до рук, руки вмочаю в олію і так мішу рівно 5 хвилин.
Коли вже 5 хвилин промісила, тоді беру, формую з його кульку, мисочку беру, промащую олією і його кладу в мисочку, накриваю харчовою плівкою і на 1,5 години в тепле місце. Температура повинна бути 28-30 градусів. Ставлю в мікрохвильовку і обов'язково ставлю стакани з гарячою водою, які потім міняю. І так 1,5 години. Ось пройшло 1,5 години, дивіться, для цього тіста це гарно воно підійшло, дивіться, яке воно. І тепер я буду формувати хлібину. Я буду випікати у формі кирпичика. А якщо у вас форми немає, можете формувати його або ж круглою хлібинкою, або у формі багета, але воно не дуже воно підійде, тому що це житнє борошно. Формуйте більш таку форму круглішеньку, тому що воно трошки розпливеться. Я, так як я буду робити у формі, то я його скручую рулетиком один раз, потім розплескую і другий раз буду теж складати рулетиком. Якщо вам подобаються мої відео, дивитися, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть у коментарях, що вас цікавить, які б ви відео хотіли подивитися ще на моєму каналі. Ось так я беру ще раз, скручую рулетом і тепер візьму формочку, змащу форму олією і буду його туди класти. Ще у формі воно повинно підійти 40-60 хвилин, але ж знову ж таки в теплому місці. Знову ставитиму в мікрохвильовку і буду рядом ставити стакани з гарячою водою. Ось така в мене формочка, вона трохи завелика, тому що це формочка на 500 грам хліба, а в мене виходить 300 грам. Але ж нічого, він буде просто трошки нижченький. Якщо ви взяли формочку просто кругленьку чи багета, то обов'язково накрийте харчовою плівкою і теж ставимо в тепле місце на годину. Ось так. Пройшла година, дивіться, як підійшов хлібчик, він майже покрив формочку. Це для житнього гарно він підійшов. І можна вже зараз його пирскати водою і ставити в духовку. Духовка в мене вже прогріта на 180 градусів, і хліб цей швидко випікається. Я його поставлю на 40 хвилин, бо я люблю, коли він такий дуже засмажений. Але можна ставити на 30 хвилин, він уже буде готовий за 30 хвилин.
Я його пирскаю водою і присипаю кмином. Ви можете присипати будь-якою спецією, якою ви любите, можете взагалі тільки попирскати водою і все. Ставлю в духовку. Пройшло 40 хвилин, він гарно запікся, але ж я його накриваю і він у мене ніч буде стояти. Ось простояв він у мене цілу ніч, зараз я розріжу і подивимося, який він всередині. Дивіться, який він гарненький, не глизявий, гарний. Я зараз відріжу і ви побачите, що він не кришиться. Обов'язково спробуйте цей рецепт, він дуже смачний і запашний. А слідуючий буде вже 100% житній хліб. Слідкуйте за моїми рецептами, випікайте і смакуйте. Пишіть в коментарях, сподобався вам рецепт чи не сподобався. І до зустрічі!